Окупанти заявили, що зайшли в Авдіївку. Кількість стрілецьких боїв зменшилася. Що насправді відбувається у найгарячішій точці фронту? Дізнайтесь за мить, ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Росія розповсюджує нові фейки про Авдіївку. У телеграм-каналах пропагандисти поширюють повідомлення, що війська окупантів нібито вже зайшли у місто. При цьому вони самі вказують, що не впевнені в достовірності цієї інформації і чекають підтвердження від своїх військових. Ймовірно, не дочекаються. Жодних даних про початок боїв у самій Авдіївці не надають ані російське, ані українське командування. Зокрема, в Генеральному штабі Збройних сил відзначають, що окупанти не полишають спроб оточити місто. Для цього у бій кидають піхоту та авіацію. Утім, українські військові успішно тримають оборону на околицях. Ось слова речника Генерального штабу Андрія Ковальова. Цитуємо. «Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних утрат. Безуспішними були наступальні дії противника у районах Степового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного Донецької області, де було відбито понад двадцять атак ворога». Кінець цитати. У своїх атаках на Авдіївку загарбники не шкодують бійців, адже формують їх із відказників. Такими даними володіє Центр національного спротиву. Так от, за його інформацією, росіяни влаштували на полігоні Постоялі двори у Курській області спеціальний табір. У ньому формують підрозділи із відказників за аналогією із «Шторм Зет». Саме їх надалі відправляють через Ростов на штурми під Авдіївку. У центрі нацспротиву також додали, що табір оточений воєнною поліцією та спецпідрозділами Росгвардії, аби не допустити бунту. Водночас адвокатів та членів сімей до військовослужбовців не допускають. Тут давайте нагадаємо, що саме цей табір минулого тижня атакувала ес бе у. Для цього використали приблизно два десятки дронів. За даними ЗМІ, на той момент там розміщувалось до трьох тисяч російських військових та близько вісімдесяти одиниць військової техніки. Джерела в ес бе у уточнили, що точна кількість втрат окупанта в постоялих дворах поки невідома. На оприлюднених кадрах було видно, як росіяни намагалися збити Бе Пе Ел А за допомогою зенітної артилерії, але, схоже, ураження були потужними, оскільки зафіксовано щонайменше вісімнадцять влучань дронів по табору. Ситуацію під Авдіївкою всерйоз цікавляться західні партнери України. Наприклад, про спробу росіян штурмувати місто під час розмови із Володимиром Зеленським розпитував британський прем'єр Ріші Сунак. Президент України повідомив, що окупанти втратили під Авдіївкою щонайменше бригаду особового складу. Говорять про Авдіївку і в Сполучених Штатах. Зокрема, представник Білого дому Джон Кірбі заявив, що Росія з одинадцятого жовтня зазнала значних втрат під час спроби наступу на місто. Мовляв, Зе Се У на металобрухти відправили щонайменше сто двадцять п'ять одиниць бронетехніки загарбників і військового обладнання на більш як батальйон. Тим не менше, командування ер еф продовжує гнати свої підрозділи у наступ. Далі цитата. У нас є інформація, що російські військові фактично страчували солдатів, які відмовлялися виконувати накази. Ми також маємо інформацію про те, що російські командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступати під вогнем української артилерії. Кінець цитати.
Такі дії призвели до того, що наступального потенціалу у Росії майже не залишилося. Про це кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони констатують, що Герасимов та Шойгу перекинули під Авдіївку резерви, щоб компенсувати шалені втрати особового складу. Проте замінити величезну кількість втраченої бронетехніки буде складніше. Експерти зазначають, що ситуація для окупантів навіть гірша, ніж після розгрому під Вугледаром. Цитуємо. Нещодавні втрати російської техніки в районі Авдіївки, схоже, набагато більші, ніж попередні втрати техніки в Вугледарі. Втрати російської техніки біля Авдіївки, ймовірно, призведуть до ще більш явної нестачі російської техніки та затримки будь-якого прогресу, якого досягли російські військові у вирішенні проблеми погіршення можливостей механізованої маневреної війни. Кінець цитати. Шановні мої, на вашу думку, чи вдасться військам окупанта найближчим часом прорватися до Авдіївки? Я, наприклад, в це не вірю. А ви долучайтесь, будь ласка, до обговорення в коментарях. На цьому в мене все. Побачимось у наступних випусках і дякую за увагу.